Хороша, нова. Та життя, прошу, будь ласка, ключ такий маленький.
У нас, благодаря волонтерам, у нас практически все есть. Ну, машины, это же, я говорю, это расходный материал. Они, если выходят со строя, то запчасти на машины. То есть в основном так.
Взагалі потреб немає. Нагальна сама потреба — це те, що щоб в українців не скінчилася оця віра. Безперервна і впевнена віра в те, що перемога буде за нами, тому що за нами правда.